Здравствуйте, я Ольга Шупова, психолог, автор и ведущая программы «Психологи говорят». И тема нашего выпуска сегодня звучит так: «Мир глазами фотографа». И в гостях нашей студии сегодня фотограф Анастасия Николенко. Настюш, привет!
Привіт!
Очень рада тебя видеть.
Я тебе теж дуже дякую за запрошення. Неочікувано, приємно і дуже хвилююче. Дякую.
Эм, ты знаешь, я знаю тебя много лет и бесконечное количество фотосессий, которые ты делала. И для меня, в частности, я знаю, что ты не публичный человек, и для меня сегодня большая радость, что ты сегодня королева фотографии нашего города. Сегодня можешь рассказать о том, как же это выглядит именно твоими глазами. И э, хотелось бы, чтобы это было полезно для, нашим, для наших зрителей, так как э, то, что ты делаешь, это просто фантастически. Давай об этом сегодня поговорим.
Дякую, дякую, дуже приємно.
А скажи, насколько фотография может отобразить психологический портрет человека? То есть если мы видим это в соцсетях, я не знаю, в каких-то альбомах семейных, архивных, uh-huh.
Угу, угу, угу.
насколько это может показать внутренний мир человека и вообще что, что она говорит?
Ну, є такий дуже гарний вислів, він звучить як «дух творить форму». Я думаю, що взагалі виглядаємо ми так залежно від того, чим ми себе наповнюємо. А фотографія, вона просто відображає людину в якийсь період життя, в якихось станах. Тобто фотографія для мене це більше про стан людини в якийсь момент життя. Ну, можливо, якісь спеціалісти, не знаю, там є така наука, як фізіогноміка або психологи, можуть щось сказати про, не знаю, там, портрет людини, якісь психологічні моменти. Але для мене сама фотографія творча така, це більш про емоцію, про стан, про творчість. Ну, для мене десь так. Ну, це не, ну, ну, так, так.
А я замечаю, что когда человек приходит на какую-то фотосессию, ответственную, возможно, это в деловой какой-то стиль, либо семейная съемка, немаловажную роль ведет именно фотограф, когда вот ты умеешь достать это состояние и увидеть человека таким, каким он себя даже и не знает.
Мгм.
Как тебе это удается?
Я не знаю. Я люблю людей, люблю свою роботу, я люблю працювати з людьми. Мені подобається атмосфера на зйомці. Ну, для мене найвищий комплімент – це коли, наприклад, після зйомки мені пишуть, не тільки дівчата, до речі, чоловіки теж знімаються, це окрема тема для розмови. Пишуть люди, що типу, блін, я себе таким там не бачила, не бачив. І одний, один з самих класних е, не знаю, як це, коментарів до моєї роботи. Це коли дівчина мені написала після зйомки, що я взагалі вважала, що я не фотогенічна, що я не гарна. Дякую тобі, ти мене показала по-іншому. Ну, тобто я не знаю, я бачу в людях найкрасивіше і намагаю, намагаюся їм це, не знаю, показати, подарувати їм їх сам, самих, не знаю, якось так.
Самих себе.
Да, самих себе.
Мгм. А почему профессиональные фотосессии, ну, они действительно повышают самооценку? Как это работает вот с психологической точки зрения? Почему?
Ну, тому що коли людина готується до зйомки, вона приділяє увагу собі, вона концентрується на собі, вона робить фокус уваги на собі. Ну, наприклад, ну, у жінок там більше моментів таких приємних, ніж у чоловіків. Жінка підбирає собі майстра з мейку, там, візажиста, перукаря. Вона шукає наряд, може звернутися до стиліста, щось там продумати. І, ну, буває таке, що через буденні якісь справи ми забуваємо про себе. А зйомка, і навіть не ну, сама зйомка, це вже потім інша розмова, сама навіть підготовка до зйомки, вона дає змогу людині сконцентруватися на собі, тобто побачити себе красивим, побачити себе в якомусь прикольному новому образі. Ну, приділити час собі, і це те, що ми не робимо в повсякденному житті, а якщо робимо, то дуже-дуже-дуже рідко. Тому, якщо є бажання побачити себе іншим, є бажання закохатися знов, знов в себе, треба зробити для себе щось, і одна з таких е, штук – це саме зйомка професійна.
Мгм. А как давно ты этим занимаешься?
Років дванадцять-тринадцять я вже з, не знаю, не рахую.
Мгм. Э, вот у тебя очень много красивых семейных фотосессий и, м, совершенно разная возрастная категория твоих клиентов. Э, говорят, что фотографии — это открытые двери в прошлое. Как ты считаешь, почему важно запечатлевать какие-то семейные моменты, м, даже себя в каких-то периодах жизни, состояниях? Что это дает?
А, ну, по-перше, ну, коли, наприклад, почалось вторгнення, то ми всі почули дуже багато таких сумних історій, коли людям довелося кидати свої домівки. І те, що я чула дуже часто, що люди кажуть, що там залишилося все моє життя, і там залишилися всі мої спогади, і там залишилися всі мої фотографії, дитячі, фотографії з батьками. І коли це чуєш, то розумієш, ну, взагалі, що це пам'ять, яка дуже багато вартує, ну, у житті людини. Звісно, що зараз сучасні засоби дозволяють нам зберігати фотографії не на папері, зберігати, зараз реклама буде в Google диску, як, який В принципі, рекламу не потребує. І зараз все це, ну, якось трошки по-іншому. Але ця от історія, коли я чула ці історії от саме про фотографії, або там якісь знімки, там, де розкидані фото, або щось таке, ти розумієш, що от ця пам'ять, вона, ну, вона дуже важлива для людини. Ну, це має бути. Треба робити фото з батьками, треба робити фото з дітьми. Наприклад, нещодавно до мене дівчинка, яка багато років теж мене знімається, каже, я хочу познімати малого, поки в нього ще там не випали зуби, наприклад. Це дуже мило, дуже прикольно. І я просто про те, що от класно, коли люди себе фіксують у різні моменти життя своїх дітей, своїх батьків, себе. Що стосується фотографії, яка індивідуальна, так само можу сказати по собі, що, наприклад, коли я передивляюсь свої там старі якісь фотосесії, які там робила індивідуальні, я не дивлюсь, який в мене мейк, не дивлюсь, що я вдягнена. Я дивлюсь на себе, я згадую, якою я була в той момент того свого життя, і про що думала, про що мріяла, з ким тоді спілкувалася, що взагалі відбувалося. І, ну, в общем, ну, взагалі-то, да, це про якісь моменти, які, ну, які нам допомагають, може, може і далі в житті. Ну, ми дивимося, порівнюємо себе, порівнюємо, не знаю, свої, свої різні стани. І, ну, може, це навіть допомагає там зробити якісь подальші кроки, може так.
Мгм. То есть такая телепортация в прошлое, да, где можно какое-то мгновение прожить заново, даже вспомнить запах, запах того помещения, пространства, аромат духов.
Ну, десь так, да. Так, так, так. Так, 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 так.
Эм, главный вопрос, какой он мир глазами фотографа? Просто когда ты идешь по улице, видишь людей, представляешь ли ты себе, как можно... Э, есть такой вот профессиональный запал, как можно покрутить, что-то сделать, потворить.
Ну, це в мене не запало, це називається профдеформація, <laughs> з якою, я думаю, да, ну, людина, яка любить свою професію, вона з цим живе.
Правда?
І я думаю, що от я не один такий фотограф, що багато там фотографів, з якими спілкуюся, приблизно та сама історія. Коли ти бачиш перед собою не людину, ти бачиш, як на неї падає світло. Ти бачиш, наприклад, не якесь, якусь там, не знаю, красиве дерево, там, на яке падає світло. Ти думаєш, так класно було б там тут когось посадити, якось зняти. Від, там бачиш стіну, на яку падає світло, думаєш, так, я когось сюди приведу обов'язково. Ну, десь так. А, наприклад, якісь подорожі для фотографів взагалі як якийсь іспит такий, тому що ти думаєш, блін, ну як я це тут бачу, тут хожу, тут так класно, я нікого тут не знімаю, як це? <laughs> Ну, якось так. Ну, типу, що, що Є такий момент, що вже бачиш світ через призму своєї професії, і це вже ніяк не можна змінити. Але я не скажу, що це прям заважає, що це є якась для мене прям проблема. Навпаки, це прикольно. Я, ну, вважаю, що коли ти, в принципі, звик так дивитися на світ, це професійний зріст. Ну, тобто ти аналізуєш, ти дивишся, ти фантазуєш собі, і це також допомагає у наступних зйомках там, зробити краще, зробити по-іншому, щось там вивчити нове там, ну, завдяки там, тому, що ти побачив.
Мгм. Э, знаешь, что я еще, м, замечаю и в опыте консультирования, когда, э, девушки, женщины, мужчины стесняются на фоне, э, инстаграмных красивых картинок, они считают, что, ну, как бы я, э, ну, недостойна, недостаточно хороша, вот еще похудеть, вот еще там что-то ботокс уколоть, ну вот что-то как бы надо бы, и тогда фотосессия — это как квинтэссенция, вот надо быть, м, э, идеальной и безупречной.
Мгм.
Скажи, что первично, э, состояние человека, э, когда он перед камерой позирует или живет, да, то, что часто называют поживи, да, там, по-, посмейся, по-, м, поплачь, погрусти, эм, либо же внешность.
Мгм, мгм, мгм. Мгм, мгм.
Насколько внешность является, ну, таким основополагающим столпом для успешной фотосессии?
Ну, звісно, що зовнішність – це не головне. Зараз, в принципі, тенденції, ну, світові, моди, реклами, вони диктують інше. Тобто вже не в моді ідеальна краса. В моді, наприклад, є такі бренди, які, ну, в яких знімаються люди з особливостями. Ну, знімаються, в принципі, люди різного віку, що теж, в принципі, дуже нестандартно, на, на, наприклад, на, ну, на сьогоднішній день це вже норма, а колись це взагалі було, було не норма. Ці там моделі, яким вже років по сімдесят, які просто шикарно виглядають, які знімаються, до речі, в дуже класних, крутих брендах. Тому я думаю, що це взагалі, ну, не про зовнішність зовсім, це про стан людини, тому що е, теж є такі випадки, коли звертаються дівчата і кажуть, у мене там така вага, там щось таке, у мене там щось не так. І ти починаєш знімати і розумієш, що ну, ну, яка вага, ти просто, ти просто офігенна, ти просто прекрасна, яка вага? Ну, вона тобі не заважає, ти в цій вазі просто розкішна жінка. І я, звісно, що роблю компліменти, там, дівчина оживає, вона, ну, я ж, в принципі, не, ну, не розказую те, чого нема. Те, що я бачу, там якусь легкість під час зйомки, якийсь її такий стан, такий натхнений. Це все реально дуже класно, прикольно спостерігати. І взагалі-то, ну, так, з кожним роком розумію, що зовнішність, то, в принципі, це не, взагалі не головне.
Класс. А касаемо трендов, вот это, как ты считаешь, с чем связана вот эта тенденция к натуральности и естественному проявлению себя, и даже в соцсетях, когда, э, там знаменитые б-, люди-блогеры выкладывают себя там без макияжа, ну, то есть максимально естественно. Почему так? И как тебе эта тенденция вообще?
Тенденція дуже крута. Я думаю, що це просто через, я не знаю, через час, який йде, йде просто, ну, світ, не знаю, зараз такий якийсь, не знаю, як це слово підібрати, ну, сумбурний, дуже все швидко плине, дуже все швидко, дуже багато поганих подій відбувається взагалі в світі. Я думаю, що ця тяга до чогось натурального, чогось такого простого, чогось, не знаю, нескладного, не знаю, як ще там сказати це, вона така прям, ну, не знаю, ну, я думаю, що, в принципі, може колись Всесвіт і там планета дійде до того, щоб просто любити природу, закінчити війни, там, не знаю, знищити всю зброю, все паливо світу, не знаю, там, і жити просто в злагоді з природою, може таке там людина до такого дійде, але я думаю, що це якісь такі маленькі кроки до, ну, до, може, просто до єднання з природою, єднання з собою. Я думаю, що людина все ж таки росте якось емоційно, психологічно, тому що, ну, я думаю, що більше в світі більше все ж таки свідомих людей, які роблять дуже класні, свідомі і дуже, не знаю, там, великі, чи як це сказати, речі. Я думаю, що це все від, від того, ну, це моя така суб'єктивна думка, я не знаю, може, є якісь інші <laughs> варіанти.
Потрясающе. Потрясающая философия, мировоззрение. То есть приблизиться к тому, чтобы единение с природой было максимально а, приближено, приближенным к совершенству, и тогда это про честность и правду, да? То есть просто мы, мы какие есть, и в этом...
Ну, мабуть, так, тому що, да. Ну, ми просто, я думаю, що ми втомилися трошки від... Е, е, від...
Слушай, ну давай по-честному, устали от вранья и лицемерия, да?
Да, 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 да.
Вот хочется просто какого-то
І тому, да, і тому, в принципі, да, людина завжди, мені здається, що прагне спокою, просто такого елементарного спокою.
честного.
І я думаю, що саме от, от ця тема єднання з природою, до природньої краси там, і, ну, вся ця тема, що це саме ближче до, ну, до пошуку того самого стану, спокійного, може так десь.
М, Ты знаешь, вот мне сейчас, э, пришло такое в голову. М, с тобой действительно на фотосессиях чувствуешь себя вот очень красиво и естественно, и вот прям как будто находишь себя какие-то по крупицам. Вот это вот расщепление, оно исчезает, этих там социальных ролей. Там мама, жена, там какая-то рабочая деятельность и так далее. Тут вот просто вот, э, вот она я. И ты настолько это, м, заботливо с этим обходишься.
А, а когда фотосессии ню? Я, наверняка ты не можешь это выставить в интернет, и многие к тебе приходят запечатлеть именно зі згодою.
Зі згодою, можу, тільки зі згодою. Да, да.
То есть если человек...
<laughs>
Как это влияет на состояние человека? Как тебе вообще удается раздеть модели, чтобы она просто... Это ведь такое доверие.
Наприклад, дівчата, які там погоджуються і хочуть ню, до цього в них були дуже там багато звичайних зйомок. Як правило, з цими дівчатами, яким я знімаю ню, ми вже багато років знайомі. І хочеться чогось новенького, і може, да, ну це, мабуть, знайомство з собою. Ну, це насамперед так десь.
Угу.
Як вдається розкрити?
Ты просто любишь людей.
Да, да, я люблю людей, я люблю жіночу красу дуже-дуже сильно, я милуюсь дівчатами.
Мабуть,
Ну, мабуть, мабуть, і ну, я не лукавлю і не кажу там неправду, коли кажу, що дівчина красива, бо вона для мене ідеальна. Хоч вона там може казати, що в неї там щось не так, там щось, не знаю, там якісь там бока, якась вага, там щось ще, вона собі не подобається, не ту зробили зачіску. Я цього всього не бачу, я бачу, що вона красива, що вона жіночна. Я хочу просто це показати, передати і хочу, як я вже казала, подарувати людині от себе, от, ну, в плані їй самій, їй себе.
А, а где мы все-таки настоящие? В зеркале или на фото?
Я думаю, що ми справжні наодинці з собою. <laughs> А фотографія просто дає нам змогу побачити себе зі сторони, побачити себе очима іншої людини, як, як, якій ми довірились. І, але ж справжні ми, да, справжні ми самі собою.
Ты знаешь, ты делаешь невероятное дело на самом деле. Через творчество увидеть нутро, раскрыть его, проявить и показать это человеку. Это очень важно. А как часто женщины бывают в разных образах совершенно. То есть вот если копнуть в такое психологическое состояние, когда ведь ну, мы, мы грани разные имеем, да, домашние, страстные, строптивые, добрые, то есть и так, и так, и так.
Угу.
Насколько ты часто наблюдаешь, когда женщины разрешают себе быть разными? И даже в разный период жизни, в разных... Ну, я могу сказать о себе, ну, это последняя фотосессия наша, это просто, ну, это пожар. Это, это ты меня такой увидела, это ты меня такой раскрыла. Как ты это видишь? И, и как это... Удивляет ли тебя, что все это сочетается в одном человеке иногда? У тебя очень много клиентов, с которыми ты знаешь их и так, и так, и в составе семьи, и отдельно, а тут она ню, а тут она там бизнес-леди и прочее.
Ну, я думаю, що кардинальної різниці немає. Якщо там дівчина, твій приклад, темпераментна, яскрава, то, в принципі, вона на сімейній зйомці, вона <laughs> темпераментна і яскрава.
Правда?
Да.
Я не думаю, що є прям якась така там глобальна різниця. Е, просто класно, що, наприклад, жінки, які мами, там, мами там двох дітей, трьох дітей, які там в побуті вже втомились від побуту, класно, що вони собі дарують зйомки, влаштовують собі таке маленьке свято, бо в мене є реально приклади, коли дівчата там раз на рік, як правило, раз на рік, там, в неї там двоє дітей, вона там зайнята, завжди там в якихось справах, в роботі, там в побуті. І, але раз на рік вона собі дарує зйомку просто для себе, щоб побути жінкою, все. Ну, сімейна це окремо в нас, типа, якось там якийсь там, типа, день, якийсь період. І це дуже-дуже круто. Але там прямо от, що є прям кардинальна якась різниця, я б, мабуть, би і не сказала. Бо я, наприклад, бачу, ну, дівчину, не знаю, ну, в цілому, ну, як людину. Ну, для мене це не образ. Це вона і мама, вона і домогосподарка, вона і бізнес-леді, вона і там якась творча особистість. Тому, ну, так.
И скажи еще о семейных съемках. Твои наблюдения, что тебя трогает больше всего, когда, э, ты видишь какие-то пары, какой-то состав семьи, вот что-то, что в этом тебя увлекает и захватывает?
Ну, мене дуже... Ну, наприклад, коли до мене приходять сім'ї, родини, і там, де чоловіки не хочуть зніматися, але вони терплять стійко для своїх жінок, це вартує дуже багато, просто взагалі. Я цим чоловікам дуже-дуже вдячна, тому що розумію, як їм важко. Ну, просто, і не те, що важко, і просто, ну, це просто, ну, вони докладають максимум зусиль, щоб просто подарувати своїй там дівчині, нареченій або дружині цю зйомку. Це прям дуже-дуже класно. А те, що, наприклад, дуже є такими моментами, не знаю, там прям, ну, ті, що торкають, це, наприклад, зйомки дорослих пар. Це коли, наприклад, пара, яким вже років сімдесят, я знімала в минулому році, чи в цьому, в цьому, в цьому, да, вже все, все загубилось. Знімала пару, якій вісімдесят років. Тобто я хотіла познімати таку пару, я шукала таку пару, це була творча зйомка. І мені якийсь хлопчик пише, що там кидає фото, а мій дідусь, бабуся підійдуть. Я кажу, так, так, типу, звісно, бачу і цих людей, потім я попадаю до них в будинок. Це будинок, який вони самі майже там строїли, будували. Це будинок, який в якому вони прожили все життя, і які вони класні, цікаві, красиві, реально. Ну, от просто, ну, про вік багато людей е, думають про вік, що там, та, мені там вже там сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, я вже зніматися ніколи не буду, це не для мене. Це взагалі неправильно, бо, ну, кожного віку є якісь свої, е, ну, я навіть не знаю, там, класні моменти, і ці люди для мене справді дуже-дуже красиві. І, наприклад, тут, якщо мене спитати твоє улюблену love story, я б сказала, наприклад, ну, на, на, мабуть, це. Коли ти бачиш, люди прожили разом життя, як вони турбуються, як там дідусь допомагає бабусі піднятися або сісти, і це просто неймовірно круто і взагалі, ну, да, це прям класно.
И очень трогательно.
Да, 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 да.
Это, это про такие ценности семейные.
Да, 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 да. Тому треба своїх батьків прям змушувати зніматися, прям казати, що так це треба, там, дарувати зйомки. Ну, це, це прям реально, прям класно, і це те, що залишиться. І це ще такий момент дуже прикольний є на зйомках, коли іноді там знімаю сім'ї, да, мені потім кажуть, мами сімей кажуть, що це нас так об'єднало. Ну, тобто, коли йде сам процес зйомки, люди там, наприклад, я кажу, подивитися один на одного, поговорити, щось згадати прикольне, там, щоб там визвати якусь емоцію. І коли мені там дівчата потім кажуть, що, блін, ми прям реально зарядилися, класно, це прям, ну, такий якийсь такий е, захід поєднуючий, типу, ну, що нас прям так об'єднало, так класно, так що, ну, заради цього теж стоїть зніматися, не тільки заради красивих фоточок.
Спасибо тебе большое. Я думаю, что ты многих из нас вдохновила и сориентировала еще раз на семейные ценности, на важность фиксирования особенных событий. И когда это красиво, эстетично, когда это приносит удовольствие, это большое счастье. И спасибо тебе, что ты в Кривом Роге такая есть.
Дякую, дякую тобі дуже-дуже. <laughs>
И сегодня мы говорили о мире глазами фотографа, в гостях Анастасия Николенко, а с вами я, Ольга Шупова, психолог, автор и ведущая программы «Психологи говорят». До скорых встреч. Пока.